Мільйон гривень на рік безкоштовна вища освіта і пільговий кредит на житло. Так заохочуватимуть молодь віком 18-24 роки йти воювати. Розповів про це президент Зеленський під час спілкування з журналістами. Мова про спеціальну добровільну контрактну пропозицію для служби в ЗСУ. Усі подробиці і умови президент пообіцяв оприлюднити найближчим часом. За його словами, пропозиція була розроблена спільно з авторитетними військовими. Контракт експериментальний. А тому Зеленський закликав громадськість зачекати до його офіційного оголошення з усіма деталями. Найближчі дні, завтра, післязавтра, найближчі два-три дні. Всі деталі будуть вже офіційні, і деякі речі це те, що людина зможе за рік заробити плюс до всього, плюс один мільйон гривень. Крім цього, зможуть без будь-яких іспитів обрати виш після цього року на війні обрати вищий навчальний заклад і навчатись безкоштовно. Держава все буде оплачувати. Третє, я б звернув увагу на спецумови щодо іпотеки. 0%, всі відсотки буде покривати держава.